Бог ніколи не моргає. Регіна Бретт. Урок тринадцятий. Не порівнюй себе з іншими людьми. Ви не знаєте, куди веде їх життєвий шлях. Коли в школі проводили День професій, я завжди намагалася десь заховатись. Директор школи непорочного зачаття оголошував, що до нас прийде такий-то отець і говоритиме з нами про вибір життєвого шляху. А вибір був невеликий – стати черницею або священником. Я страшенно боялася тієї розмови. Священник походжав аудиторією, пильно вдивляючись у наші обличчя, ніби хотів побачити у когось німб над головою. Він казав, що деякі з присутніх хлопчиків і дівчаток мають покликання присвятити своє життя чомусь особливому. Зазвичай я ховалася за спиною того, хто сидів переді мною, щоб мене не обрав священник, а отже й Бог. Якщо Бог мене не побачить, то й не обере мене, бо я не хотіла носити одяг, як черниці зі школи, і ховати волосся під ту штуку, що її одягають на голову домініканки, так що видно тільки обличчя. Коли приходив час обирати, було два шляхи – обрати Бога або світське життя. Адже єдиний спосіб повністю присвятити себе Богові – вступити до релігійного ордену. Тут уже було безліч варіантів: ордени францисканців, єзуїтів і отців з Маринола для хлопців та ордени урсулинок, домініканок і втіленого слова для дівчат. У них навіть були брошури для зацікавлених потенційних новобранців, ну зовсім як в армії. Наскільки я знаю, ніхто з моїх однокласників не мав такого покликання. Ми обрали звичайну роботу і звичайне життя, побачення, шлюб, дітей, не обов'язково в такому порядку. Інколи я дивувалася, чи справді це гірший варіант – обрати звичайне життя, а не служіння Богові. Адже в нас були покликання. Ми обрали роботу і кар'єру. Минуло багато років, перш ніж я зрозуміла, у чому суть покликання. Воно є в кожного з нас, і вибір не обмежується лише релігійними орденами. І нам не варто порівнювати чиєсь покликання зі своїм. Адже ми не живемо в цьому світі лише для себе. Кожен із нас має важливе призначення. У кожного з нас є своє покликання, завдання, місія. Найкраще покликання описав письменник і теолог Фредерік Брюхер. Його слова допомогли мені знайти життєвий орієнтир. Якщо узагальнити, то Брюхер сказав, що місце, яке для вас обрав Бог, це точка, у якій перетинаються ваше найсильніше задоволення і найбільша потреба світу.
Роками я відчайдушно намагалася знайти своє покликання. Я хотіла зрозуміти мету і значення свого життя. Я пройшла битим шляхом, на якому не бракувало ям, манівців і помаранчевих доріжних конусів, які часом загороджували дорогу. Я працювала касиром в аптеці і здмухувала пил із баночок з вітамінами. Потім була офіціанткою в лікарняній їдальні, носила рожеву форму і сіточку для волосся і видавала пацієнтам суфле з чорносливом. Я також надавала першу медичну допомогу, коли працювала в бригаді швидкої. Потім була похоронним асистентом і відвозила покійників на цвинтар. Збирала штрафи за перевищення швидкості і працювала секретаркою суду, де заповнювала судові ухвали. А ще я друкувала короткий виклад судових справ, коли була секретаркою адвоката. Я також працювала в приймальні амбулаторного центру лікування алкоголізму, давала поради алкоголікам і проводила групову терапію. Багато років я йшла до журналістики, тієї професії, яка приносить мені задоволення. Я роззиралася навколо, порівнюючи свій внутрішній світ із тим, що бачила в інших. Я хотіла те, що мали інші люди, тільки тому, що в мене цього не було. Я завжди скиглила, що їм усе так легко вдається. Я хотіла жити чужим життям, адже воно здавалося набагато кращим за моє. Я припинила жаліти себе тоді, коли мій наречений зрадив мені, і я повернула йому обручку. Я зрозуміла, що людина – це не фінансовий план. Моє майбутнє в моїх руках. Я знову вступила до університету і здійснила свою мрію про журналістику. З часом я усвідомила, що Господь не дає нам нічого зайвого й непотрібного. Усі ті безперспективні роботи підготували мене до професії журналіста, про яку я завжди мріяла. Праця в бригаді швидкої допомоги навчила мене все виконувати вчасно. Завдяки похоронному бюро я зрозуміла, як слід розмовляти із сім'ями, що втратили рідних. Працюючи в суді, навчилася читати судові справи і знаходити потрібну інформацію в досьє злочинців. Коли я розраджувала алкоголіків, то отримала досвід проведення інтерв'ю і навчилася слухати, а це допомогло мені виробити детектор брехні, необхідний будь-якому репортерові. Усі ці роботи підготували мене до мети мого життя. Мені подобається розповідати всім, що не працюю ще з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Мені платять за те, що я пишу.
Пишу. Моє покликання надихає людей через свої твори. Отут і перетинаються моє найсильніше задоволення і найбільша потреба світу. Я пишу для людей, щоб вони не відчували себе такими самотніми. А яке ваше найсильніше задоволення? Де воно перетинається з найбільшою потребою світу? Чи вони взагалі перетинаються? Ось що вам треба з'ясувати. Люди, які не знають моєї життєвої дороги, кажуть, як тобі пощастило. Жартуєте? Е, ні. Це результат моєї праці, а не просто везіння. Ви можете порівнювати себе з тими, хто досяг більшого, і жаліти себе, або дивитися на тих, хто досяг менше за вас, і зловтішатись. Але краще зосередьтеся на чоловікові чи жінці, яких бачите в дзеркалі, і з вдячністю прийміть своє особливе покликання. А яке ж воно? Ви можете бути будь-ким – лікарем, адвокатом, соціальним працівником, мером, президентом чи оглядачем. Просто треба з'ясувати, ким вам призначено стати. Неважливо, що з вами сталося, важливо, як ви використовуєте ці обставини. Життя схоже на картярську гру. Ви не можете обрати собі карти, але, отримавши їх, саме ви вирішуєте, як ними зіграти. Однією з моїх улюблених цитат із фільму «Гаррі Поттер і таємна кімната» є слова великого мудреця Дамблдора, коли він каже: «Гаррі, те, ким ми є насправді, набагато більше залежить не від наших здібностей, а від нашого вибору. Долю визначає вибір, а не випадок. Саме вам вирішувати, чого ви варті, наскільки ви важливі і яке значення ви маєте для світу. Ніхто не володіє вашими вміннями, талантами, ідеями і захопленнями. Ви неповторні, адже ви шедевр. Покажіть світові, що ви дивовижні. Удавайте, якщо треба, доки у вас не вийде насправді. Усі вдають. Найвидатніші письменники щодня прокидаються сповнені страху, що вже не напишуть жодного цікавого слова. Найповажніші бізнесмени прокидаються з думкою, чи, бува, сьогодні не той день, коли весь світ дізнається, що насправді вони ще ті шахраї. Найавторитетніші релігійні діячі щодня борються з сумнівами.
Найсерйозніші політики непокояться, що наступне рішення позбавить їх голосів на виборах. Ніхто з нас не відчуває себе в цілковитій безпеці. Немає людей, які завжди впевнені в собі. Нам лише інколи так здається. Ми всі боїмося зробити помилку, яка зруйнує наше життя. Та я сумніваюся, що таке існує. Навіть якби ми зробили таку помилку, то наше життя на цьому не закінчиться. Воно лише зміниться. Ми боїмося, що нам нічого не вдасться як слід, що ми не подобаємося іншим, що інколи не будемо достатньо розумними, вправними, успішними чи привабливими. Але не треба з цим боротися. Нічого страшного, нехай забиває дух, як на американських гірках. Насолоджуйтеся стрибками, крутими поворотами, злетами й падіннями, шаленою швидкістю, від якої обід проситься назад. Життя підкидатиме вас, як футбольний м'яч на чемпіонаті світу. Зберігайте пружність, насолоджуйтеся маршрутом. Страх і захоплення – ваші найкращі друзі. Тож тримайтеся гарної компанії. Не намагайтеся жити чужим життям. Світові не потрібно, щоб ви були матір'ю Терезою, Магатмою Ганді, Мартіном Лютером Кінгом, Майклом Джорданом, Майєю Ангелу чи Білом Гейтсом. Світові потрібні саме ви.